Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія, ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Я сьогодні вам покажу коротко і швиденько пекінка. Бачите, в мене тут трошки я досаджувала в цю касетку. Я покажу, що я з нею робитиму. Це я її посіяла в касетку. Її можна, звісно, тут і оставити. Ну, ми ж легких дорог не шукаємо. Дивіться, в мене отакі мішки. І я сьогодні оце цілий день пікірую капусту ранню. Ну, якби мене хтось питав, на що я її скільки насіяла, то я не знаю. Ну, щоб була. Значить, ну це не важливо. Пекінка. Оце я в отакі мішечки. Її зараз розпікірую. Пролью її тринадцять сорок тринадцять. Е, і в мене в бутилці ось цю набадяжено тринадцять сорок тринадцять і трошки фітоспоріну. Потім десь через недільку я її пролью три двадцятки. І коли вже буде більш-менш тепленько, я її там зроблю шатро на городі. Ну, як шатро, я жартую. Із парник із спанбонду. І туди її прямо з оцими стаканчиками виселю на постійне місце проживання. І хай вона там живе. Тепер, що я хочу вам коротенько. Ось сюди це як пікірую, бачите, ось який в неї прекрасний корінчик, да? Зараз отак її чікс, раз, все. Ось, бачите? От така вона собі тут буде ляля. І буду я її зараз попроливаю, ось в мене тут все у стакані, все їм набадяжено. Так до чого, що ж я вам розкажу, бігом же ж буду пікірувати і розкажу ж за пекінку. В общем, минулого року я ж уже ж начиталася, навчилася, піддивилася і зобразила, що пекінку треба сажати або ранньої весни, або ну, на осінь уже. Значить, бо якщо двадцять, температура буде більше, як двадцять п'ять градусів, вона постріляє. В мене десь є фотка в прошлому році, ну, класна була. Цю, що я сажала весною, я отак її посадила, отак як оце розпікірувала, потім під, під парничок із спанбонда. Є дівчата, надівають на неї з колгот з капронових, ну, чулків, щоб головки були. Я вам скажу чесно, я нічого не надівала. В мене гарні гібриди були. Прошлий год я сажала Маноко, а в цьому году Маноко і Нана. Схотілось мені, ну хай ще й таке буде. Я ж кажу, <clears throat> чим би ж дитя не тішилося, аби ж воно тільки не плакало. Так оце я. Ось дивіться, яка, бачите, яка отака ляля.
І я її посадила, і так вона була. І не, не, під, не надівала на неї ні колготи, ніде нічогісінько. Ну, бо пекінка до двадцяти п'яти градусів і далі вона стріляє, їй не проходить. Ото їй туди до травня, початок червня і, і все. І знов собака. І отак. Ну, позаминулого року в мене ж був прекрасний досвід. Це ж взагалі. А, приходить сусідка минулого року та питає, каже, а що воно в тебе росте? А на ній таке листя, непонятно, я зняла спанбонд, вона ж не бачила. Приходить, каже, що ти в тебе росте? Кажу, баобаб. Ага, позаминулого року я вибрала часник і на місто часнику насіяла редьки, ну, редиски, була селеста, редиска, там морква по другому кругу була, все хорошо. І посіяла пакетик дешевої, самої оцієї, самої дешевої, не пам'ятаю, де я його взяла, пекінки. Та вона ж в мене така гарна виросла. Отака завбільшки. Цвіла прекрасно. Кури їли, так дякували. Ну, коротше, не помогли їй ні колготки, ніде нічогісінько, бо якщо воно і не тема, то воно і не сезон. І ще одне. Не пожалійте грошей, купіть десяток насіння оцього каліброваного, бо з отого дешевого, ну, не буде ніякого толку. То оце такі справи. Це я її зараз попікірую і все, і пролью, бачите, і буде їй тут окей. У мене он велика касета, ну, незручно, я там пікірувала ранню, то ранню я сіяла Кевін. Кевін, трохи в мене було іюнської, ну, то насіяла, аби було, ну, коротше. І детмаршер. Ось детмаршер, старе насіння, то оце потрохи досталося. Щас я її по самі шию заглиблю у ці мішечки. І мені класно з цими мішечками, знаєте чим? Що коли ж ти сажаєш капусту, вона ж все одно починає прийматися, ото там починає синіть коло ножки, ну таке. А коли я сажаю в мішках, то в неї, ну в оцих торбинках я кажу, то в неї стресу нема ніякого, бо в неї ж корінчики ж уже тут. А тоді ви будете питати, де мішечки ж діваються, я знаю, ви ж спитаєте. То скажу, що я головку собі вирізала, а оте з мішком вирвала, мішок окремо викинула, а те одрубала качан, що залишився, і курім викинула. Ну і все, і отак воно якось є.
Ну, я думаю, що вам це відео щось ви для себе новеньке почерпнете, хто не знає, а хто знає, дівчатка, то поправте мене, може, я щось не так сказала. Може, ви по-іншому робите, то підкажіть мені, я для себе щось новеньке почерпну. Бо я ж, ви знаєте, що я ж люблю щось новеньке. Он картопля моя вже в мішках вилазить, слава Богу, сходить. В теплиці тут починається вже мох, трава і гапка крива, як я казала, скоро літати треба. Ну, що вам сказати? Он трави скільки, я прийду, накосю собі, редисочки нарву, салатику, цибульки, кропчик. Ну і кожен день свіженький салатик уже з травички є. А його ж так хочеться. Ось ще воно трошки тут неділь дві поживе, і я його викурю. І підуть сюди помідори. От ті, що в мене в шорцах є, я вам показувала на підвіконні. І перець, і огірочки. Так що миру вам, спокою, всього самого-самого найкращого. А з вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. Ось бачите, який погано взялося корінчик. Ну, проливала ж я її, звісно, перед цим, як пікірувати, замочила ж у цьому. А, ще знаєте, як у касетах. Якщо погано проливати, лайфхак вам. Може, хто не знає, дівчата, бо я сама до цього дійшла. Як погано проливати, ну, касета бризка, да, ну, поливати, то я у тазик або в що-небудь в якусь таке ёмкость набирала води і таку ставила, і все, забрала, вона потім класна. Ну, так. На сьогодні вам миру, спокою, затишку і всього самого-самого найкращого. А з вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей.